Щоб ви, глядачі, розуміли, зараз бой йде абсолютно повноконтактно. Тобто, коли нас було багато, це була трохи показуха. Зараз вони б'ють в повну силу і вони намагаються виграти цей бій. Бійці, активніше.
Как тут можно что понять? Куда он там влучил, куда не влучил?
Если це був настоящий меч, то це ж дерев'яний.
Ты знаешь, когда мы
Щоб ви розуміли різницю, зараз у Назара в руці кулачний щит. Що це означає? У нього посередині круглого щита є ручка, за яку він тримає. У Тараса локтєвий щит, тобто у нього щит прив'язаний до руки. Техніка блокування та роботи цими щитами, вона принципово різна. Наприклад, Назара щитом трошки зручніше робити саме в турнірній техніці, в той час як Тарасу зручніше бити щитом. На жаль, зараз бити щитом не можна, тому що у нас суто турнірна номінація, тому Тарас цю перевагу не може ре- реалізувати, але ми, на, ми йому дамо це, цю можливість під час пробою.
Ну, надо туда им отойти, на траву.
Давайте, бійці, ще трохи залишилось. Все, стоп бій!